Катерина Єгорушкіна. Що мене надихає писати для дітей? Та що завгодно. Пляма на футболці, пінка з капучино чи навіть нудна книжка. Коли йдеш вулицею і чуєшся малою здивованою дитиною, все довкола перетворюється на натхнення. Перші книжки для дітей я писала просто від бажання творити й ділитися своїм світом. Тепер я маю донечку і створюю історії, спостерігаючи за нею. Наприклад, нещодавно вона бігала за кицькою, ловила її і гойдала на гойдалці. А якось після обіду вклала виделку спати, бо та дуже втомилася носити картоплю до рота. Цятки і плямки. Жила собі цяточка. Була вона маленькою і почувалася добре. Одного дня вона побачила біля себе іншу цяточку. Від цього їй стало радісно і захотілося дружити. Нову цяточку звали Ляпкою. Вони перезирнулися, і так почалася їхня дружба. Незабаром цяточка помітила, що коло них з'явилася велика цятка. Вона ставала дедалі більшою і наближалася до її подружки. Цяточка поспівчувала подрузі, адже велика цятка може поглинути її. Однак цятка не поглинула ляпку, а обійняла її і почала з нею приятелювати. Цяточці стало сумно й самотньо. Нові подружки були дуже близькими і далекими від неї, цяточки. Вона сердилася, адже велика цятка забрала всю увагу ляпки. Але це почуття не тривало довго. Цяточка почула чиїсь слова, ніби всі цятки і ляпки – це звичайні плями, і їх скоро змиють. Маленька цяточка відчула страх. Їй аж ніяк не хотілося зникнути. Також їй не хотілося, щоб зникали цятка і ляпка, адже вони були такі схожі на неї, і цяточка не мала нікого, крім них. Минали дні, проте ніхто нікого не змив. Можливо, тому, що цятки й ляпки не були плямами, а були, скажімо, зірками чи чиїмось великим серцем, сповненим різних почуттів. І ті почуття сперечалися між собою. Або ж зернятками, з яких виростуть морква, волошки і кріп. А ще хтось сказав, що ці цяточки – краплинки салюту на малюнку одного хлопчика, і без них у цій картині не буде життя. А життя неодмінно має бути барвистим.